Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу, коли найкраще купляти мотоцикл, як купляв його я, яка це процедура, на що взагалі треба звернути увагу, ну і таке різне. Ну, бачите по відео, настала практично Чорна п'ятниця, сезон розпродажів. Це найкращий момент купляти мотоцикл. В цей час можна отримати знижку, я думаю, ну, в районі 200 доларів, можливо, навіть 300 на мотоциклі, знижку на покупку. І так, цей мотоцикл я теж купляв на Чорну п'ятницю, отримав знижку на нього в районі 180 доларів, якось так виходило. Ну, взяв я його за 940 доларів. З всіма знижками. Брав я його в компанії MotoWest в Львів. Вони ще знаходяться в Тернополі, можливо, на Франківськ возять. Досить непогана компанія, нічого поганого не можу сказати. Роблять знижки, ніби ні на що таке не натрафив, якийсь брак, то все ніби менш-більш нормально. І так, якщо ви хочете купити мотоцикл, оприділились, купляємо з початку листопада, дивимося на знижки, чи є вони якісь з початку до кінця листопада. Це, напевне, найкращий час для покупки. І так, перед тим, як купити, напевне, треба спочатку визначитись. Ну, можливо, хтось їде і бере, що є. Що ви берете? Я майже був визначився з цим мотоциклом. Передивився пару оглядів, то що було, поняв, що він мені треба. Чомусь боксер мені не так впав до душі, як цей, тому я поїхав зразу. І, ну, він був тільки в цьому кольорі. Можливо, я би взяв чорний, можливо, сірий. Вишневий, напевне, точно ні, бо щось це не моє. Був тільки цей. Я спочатку вагався на білий колір, але дивлюсь, що він непогано так дивиться в цьому кольорі. І так, приїхали ми, він був в наявності. Нам дали оглянути, практично нас ніхто не чіпав. Ми були біля нього, напевне, півгодини, можливо, і годину. Ходили, дивились. Ну, коли ви купляєте новий мотоцикл, можете самі вибирати. Можете взяти когось, хто над цим трошки більше розуміється. Але практично, якщо він новий, там не повинно бути ніяких там браків, тому всьому подібного браків. Ну, можливо, ви самі побачите. Можете самі приїжджати дивитись. Нічого складного нема. Що треба перевірити? Просто візуальний вигляд всього, що бачите, всі шви, все, що можна доторкнутись, перевірити, помацати. Перевірили. Є можливість, поставили, прокрутили колесо, чи воно нормально крутиться, без всяких приколів, щоб не прийшлось підшипники міняти в новому мотоциклі. Задні так само.
Просто візуальний огляд. Нема ніяких тріщин, нема нічого потертостей. В принципі, нічого такого не треба перевіряти. Все досить нормально виглядає, значить, все супер. Розбирати, напевно, оце, напевно, вам ніхто не дасть, хіба будете просити. Що в мене було? У мене було тільки, як ми пробували, як хто не розбирається, була просто ручка газу не ходила. На новому мотоциклі, коли тако пробував, вона не ходила. Тобто просто там дросельна заслонка, по-моєму, була в іншому положенні, неправильно вставлена в карбюратор. Це все, що було не так. А решта все було, в принципі, нормально. Попробували руль, ходить вільно. Без всяких закусувань, без всього такого, в принципі, все. Оглянули все, все добре, без тріщин, без потертостей. Потертості, напевно, скоріш за все, якісь мінімальні все-таки будуть. Не знаю де, щоб в ідеальному стані, я не знаю, чи так вийде. Майже на всіх мотоциклах буде якась десь потертість. Не знаю, на дугах, на пластику, можливо, десь там. У мене відразу ж було десь тут на пластику, по-моєму, якась штука. А оця штука якась така була, по-моєму, відразу ж таки. О. Але я на це дуже увагу не звертав. Це не дуже принципово. Тріщин ще цих не було на цих. Це було нормальне. Ну, в принципі, все так було непогано. І так, далі переходимо до покупки. Ми оприділились все, вирішили брати. Далі кажемо, що ми беремо. Принаймні в цьому салоні так проходить процедура. У вашому може бути по-іншому. Якщо ви берете з коробки, можливо, ще по-іншому. І так, оприділився, кажу, беру. Все. Бажано з собою мати повну суму, ну, щоб потім не бігати, не шукати. Просто прийшли, як то кажуть, в офіс, дав завдаток в районі, там вже скільки захочете, даєте, там, не знаю, там 200 доларів, може 500, хто скільки хоче, можна 100 може. Даєте завдаток, що вам підготували мотоцикл, що ви його точно берете. Ви дали там 200 доларів, вам виписали чек, по ідеї поставили мокру печатку, що він, ну, дійсний, і все. І кажуть, там години, там на таку, на таку годину, години за 2-3 можете приходити і забирати мотоцикл. Ну, з повною сумою грошей.
Ту, яку вам залишиться заплатити. Все, чек получили, погуляли, прийшли. Мотоцикл готовий, механік, якщо він менш-більш нормальний. Там такий механік у Львові не дуже любить говорити, але вроді би щось вміє робити, в принципі. Він мотоцикл підготував, навіть вже без вашого відома завів, прогрів. Я прийшов, він вже, ну, працював мотоцикл. Він його прогрівав, що він робив, не знаю. І так, мотоцикл готовий, чекає на вас. Тільки лишається погрузити в автобус, дати гроші і вам доставлять його. До речі, Мотовест доставляла безкоштовно. Ну, принаймні по області, не знаю, як там далі. Далі, яка процедура? На рахунок гарантії. Гарантія розповсюджується тільки на мотор. Можливо, і на раму. Мотор і рама, я вже сам точно не пам'ятаю. Але, скоріше всього, нафіг вас пошлють, якщо у вас там трісне рама. Скажуть, то ви там десь впали, скочили на ямі і таке всяке. Коротше, гарантії нема. Гарантія є на мотор на якийсь брак. І в цьому є теж нюанс. На новому мотоциклі, ви знаєте, перша заміна масла пише, що на 300 кілометрів. Дехто каже на 100, кожен міняє хто як хоче. Міняйте наскільки саме. І тут найбільша проблема. Якщо ви самі поміняєте масло, ви злетите із тої гарантії. Тобто гарантії ніякої не буде на мотоцикл. Взагалі. Хіба вам повезе або, не знаю, буде якийсь нормальний магазин. Який найкращий варіант? Кожен розказує своє, що в мотоциклі залито спеціальне обкаточне масло, масло для транспортування. Такого нема. Нема ні маслів для транспортування, нема ні обкаточних масел. То просто такий термін, можна так сказати. І найкращий, напевно, варіант буде, це якщо ви не хочете зразу і маєте якийсь страх злетіти з гарантії, щоб самому не міняти хоча б перший раз, можна просто, як є така можливість, проїхатись там кілометрів 10, 15, 20 і заїхати ще раз і сказати, хай вам поміняють масло. Ну, в тому ж магазині, щоб ви не злетіли з гарантії. Бо як вискочить якийсь косяк, ну, ви приїдете там додому, поміняєте масло, вискочить якийсь косяк, і виходить, що ви злетіли з гарантії. Хіба дуже зробити незамітно, так, знаєте, в принципі. І не признаватись, можливо, пройде так. Ну, коротше, з маслом то дуже неоднозначна річ. Напевне, краще хай вам поміняє перший раз. Ну, мені, в принципі, повезло, мені привезли мотоцикл, я приїхав в районі 20 кілометрів чи 30 навіть і поміняв сам масло. Ну, якось нічого не вискочило, все добре. Масло там залите непонятне. Можна, дехто їздить на ньому, дехто ні. Ну, більше 100 кілометрів я би, напевно, точно не став на ньому їздити. Там ви дивіться самі. Ну, вже зразу мутніє саме, чи то на обкатці так мутніє, чи то така якість того масла була.
Поміняв масло і все добре, я не стикався з тим. Ну, самі знаєте, гарантія то така штука, що вас, скоріше за все, пошлють. Хіба там реально щось таке буде, що реально гарантійний випадок. А так, по суті, ніякої гарантії. Від браку хіба, на мотор хіба. І таке. І далі вам привезе мотоцикл. Все, що ви маєте на нього, це чек з печаткою. По ідеї, ви їздити не можете, поки вам не пришлють червоний номер і всі документи. Я їздив, раз чуть не попав, їхали мінти на зустріч, я ще їздив без фари. Якось нічого, проканало. Потім за тиждень-два, то по-різному. Я бачу, що мототек взагалі, по ідеї, можуть поставити на реєстрацію на вас і зразу получите все готове. Техпаспорт і все подібне. Але ці так не робили і не знаю, чи багато хто так робить. Скоріш за все, ви получаєте документи, там бумажки А4, всякі там акти, вся фігня і червоний номер. По ідеї, з тим червоним номером він дійсний тільки там небагато часу, там то теж в районі 2 тижнів чи як, а виходить, якщо ви на нього чекали ще, то він взагалі майже, виходить, недійсний. Там тиждень-два ще події, можливо. І все. Берете червоний номер, берете всі документи і їдете у МРЕО. МРЕО, так воно називається у нас. Сервісний центр МВС, та, по-моєму. Мотоциклом не обов'язково їхати. Нові мотоцикли не потрібно оглядати, ви просто маєте документи і все, можете приїхати маршруткою, піти з документами туди і все. Ну, там, в принципі, проблем більше нема, тільки там дуже бедлота сильно працює в тих МРЕО. Такі бедловаті співробітники, які на вас навіть не хочуть дивитись. Вони хочуть, щоб, ну, ви прийшли з бігунком, який получить там 1000 гривень ні за що і буде бігати вас за руку водити. Якщо ви самі приходите, на вас навіть дивитися не хочуть. Ну, принаймні у нас тут так. І так, просто заходите до якогось там похер до кого, хто там є. Даєте документи, кажете, поставити номер і все. Чекаєте, там в районі посидите 10 хвилин, кажуть вам, прийдете за номером. Через годинку, через дві, я вже сам забув. Через годину-дві часу ви получаєте номер. Тільки єдиний нюанс, зараз потрібно по місцю прописки те робити. До речі, якщо у вас немає місця прописки або ви не маєте дійсного паспорта, то мотоцикл не знаю, як чи вийде купити. Спочатку треба зробити місце прописки і паспорт дійсний.
І все. І ви почекали годинку, приходите і получаєте номер. Получаєте нормальний номер металевий, алюмінієвий чи який, і техпаспорт. І все. І платите за це в районі 500 гривень, по-моєму. То міняється, постійно міняється. В районі 500 гривень ви платите за це. І все. І вам лишається просто приїхати, поставити номер і купити страхівку. Страховий поліс зараз обов'язковий на мототехніку. Зараз можна купити не обов'язково кудись їхати в якісь контори. Просто купляєте його в Приватбанку онлайн. Ну, зручно мені вийшло в Приватбанку, я купляю в Приватбанку. Можна в Монобанку теж бачив, є. Електронний поліс, він повністю дійсний, нічого не треба розпечатувати. В електронному вигляді показуєте, він висвічується. Якщо мінти їдуть, вони можуть пробити, він буде, ну, будуть бачити, що страховий поліс є. Ну і все. І все, що вам потрібно на мотоцикл. Процедура ніби не складна, але вона така, знаєте, купляєте новий мотоцикл, хочете гасати, то нема то номера, нема, то потім мені взагалі повезло, що я ставив на початку всяких коронавірусів, що там закрили сервісний центр, я не міг поставити 2 місяці номер. А подзвонив до бігунка, він хотів 3 тисячі, 3 чи навіть 4 тисячі гривень, <laughs> щоб поставити номер. <laughs> Я думаю, краще почекаю, ніж 3 тисячі платити ні за що. Так що таке. Якщо все добре, складностей не повинно бути. Так що дякую за увагу. Не забудьте, купляйте мотоцикли в листопаді. Там ціна реально, можна зекономити 200, а то й 300 доларів.